Презентація ювілейного стильного глянцю ARTMODELS відбувалася у стилі вечірки, вже традиційно з благодійною метою. Отримані кошти від благодійних лотів передадуть на лікування дітей. Гості свята активно долучилися до благодійності. Один з лотів надав художник-дизайнер Олексій Огонь. Він же і став одним з героїв нового випуску журналу.
Цю картину, яку тільки що купили, це двохрічної давності. Я її робив для себе. Це глобус міста. І з неї почалося все решта, якби багато картинок, які зараз вже втілились в сувенірну. В місті не вистачає цього, тому я вирішив таким чином. Я роблю свою роботу і все. Люди оцінюють, їм подобається, мені подобаються очі, подобається реакція. А це для художника, напевно, основне.
Обкладинку нового журналу прикрасила талановита дівчина Людмила Ковальчук. Вона мріє стати лікарем, але успішно виступає на сцені, виборюючи головні титули на фестивалях.
Я навіть не знала, що я буду на цій обкладинці журналу. Мені про це повідомила мама за день до фотосесії.
Цього разу редакція журналу своїм читачам та прихильникам презентувала нову рубрику ARTMODELS Awards. Автор ідеї рейтингу розповідає, це народне визнання. Працю номінантів бачать усі рівняни. Це люди, які славлять наш край і роблять його ще кращим, викладаючись більше, ніж на 100%. Фахівці обирали переможців у 8 номінаціях: «Відкриття року», «Добра справа року», «Журналіст», «Ініціатива», «Митець», «Фахівець», «Спортсмен» та «Підприємець року». Заслужений майстер спорту Ольга Земляк потрапила до цього рейтингу. Каже, щоб досягати успіху, потрібно мати підтримку близьких людей і тренера.
Я дуже рідко, можна сказати, буваю в Рівному, тому що постійно змагання, переїзди, і дуже приємно, що саме цей місяць, коли в мене відпочинку, я маю змогу взяти участь в такому гарному вечорі. Звичайно, що дуже приємно бути номінанткою, тому що я знаю, що в нас в Рівному розвивається спорт, там не лише футбол, як Верес у нас розпочав свою роботу, але й інші види спорту, як плавання, легка атлетика і так далі. Так що, звичайно, що дуже приємно, що мене визнають одним з найкращих спортсменів нашої області.
Відродження народного клубу «Верес Рівне» потрапило до номінації «Ініціатива року», а це, запевняє президент клубу, заслуга народна.
Життя в Рівному набуває всіх ознак непровінційності з однієї сторони, і відбуваються цікаві ініціативи. Тут живуть справжньо по-дикому голодні люди до якихось нових креативних ідей. Мало того, ці ідеї через таланти, через дію, через якусь певну особисту ініціативу, вони стають реальністю. І вони стають прикладом і для громади, яка тут живе, і для людей, які живуть поза межами Рівного. І думаю, що в певних моментах ті всі люди, які представляють сьогодні номінації журналу ARTMODELS, вони є прикладом не тільки всередині Рівному, і ті справи, які вони зробили, це є отой, елемент Людей сучасних, людей цивілізованих, людей успішних, людей активних. Там можна багато чого продовжувати, але насправді це сказав, зробив. Це сьогодні головна ініціатива, яка є в Україні.
Редактор журналу ARTMODELS каже, хотіли створити свято для усіх героїв журналу, гостей та рівнян.
Ми втілили черговий наш фотопроект з нашими красивими дітками, фруктово-ягідний мікс. Деталі ви також можете прочитати в журналі. Цей журнал наповнений дуже талановитими людьми. Це люди з великої букви, це люди, майстри своєї справи. Вони вміють, вони наділені вмінням красиво жити, вони наділені вмінням красиво творити. І в цьому також є родзинка нашого випуску.
Засновник торгової марки ARTMODELS Oksana Ihas каже, ювілейний випуск – це продовження історії бренду. Традиційно обрали і актуальну тему журналу – мистецтво жити на своїй землі.
І 10-й ювілейний випуск – це, справді продовження нашої історії, історії гарної. І в 10-му випуску ми говоримо про те, що справжнє мистецтво хороших людей, великих людей, про яких ми писали в журналі ARTMODELS, жити щасливо на своїй рідній землі. І найголовніше те, що ці всі люди, які розповідають свої власні історії, вони справді люблять свою землю і хочуть жити саме тут, щасливо і мистецьки, як ми визначили.
Новий випуск – це нова сторінка історії ARTMODELS. Усі герої журналу отримали свій власний примірник під бурхливі оплески. Адже стильний глянець розповідає стильні і творчі історії про рівнян від 1 до 101 року. Свято-презентація завершилася розкішним тортом у стилі ARTMODELS.